Просторе, комфортне та сучасне приміщення для поліції громади відчинило свої двері у Тисмениці. Досвідчений офіцер громади, майор поліції Володимир Петлюк відтепер 24/7 опікуватиметься безпековою ситуацією в місті.
Ми розуміємо, що коли є командна робота, то тоді нам не страшний жоден ворог. Тому я сподіваюся і далі, що ми будемо мати той рівень співпраці і взаєморозуміння. Сподіваюся на той розвиток, про який сказав Сергій Вікторович, бо ми плануємо відкрити ще не одну поліцейську станцію. Громада наша велика.
Поліцейська станція оснащена комп'ютерною технікою та всім необхідним для ефективної роботи тисменицьких правоохоронців. Для оперативно-розшукової діяльності їм також надали новий службовий автомобіль.
Ми працюємо 24 на 7. Ми не підведемо, ми служимо, ми захищаємо, ми розвиваємося, ми йдемо разом вперед до перемоги.
Головне управління Нацполіції області відкриває нові приміщення для офіцерів громад практично усіх найбільших ОТГ Прикарпаття. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.